Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, ми сьогодні ще раз хочемо наголосити, що ми зібралися з нагоди, власне, двох свят, хоч і з різних часів початкової історії ХХ століття для нашої української держави і новітньої історії, новітньої написано вже нами, історії витворення Української незалежної держави. 90-й рік був славним тим, що в 90-му році українські патріотичні сили, Народний рух України, який вже постав як громадсько-політична партія, громадсько-політичне об'єднання, яке об'єднало всіх небайдужих українців. Він зміг висунути цілий ряд відомих політиків, дисидентів, людей великої наснаги патріотичної в народні депутати України. Їм вдалося утворити Народну Раду. Різні люди були, дисиденти, колишні комуністи, були різні погляди і різні, але це була витворена міць того, що нам вдалося зробити в 90-му році. Цей початок витворення Верховної Ради Української було дуже важливим, бо переконати тих колишніх червоних директорів, голів колгоспів, секретарів райкомів, обкомів, це була найбільша і найскладніша ситуація для Народної Ради. Але це нашим сподвижникам в той час вдалося. І 16 липня на засіданні Верховної Ради було ухвалено Декларацію про державний суверенітет України. Це неймовірний документ, який дав, власне, далі витворюватись державі. Це треба було переконати всіх, чому ми маємо отримати свою незалежну державу. Багато чого, по-різному люди дивились на цю незалежність і різний бачив своє майбутнє в цій українській державі. Але ті шістидесятники, дисиденти, патріотичні люди, письменництво, воно прекрасно розуміло, для чого витворилась держава. Держава творилась для того, щоб український народ за лихоліття поневолення Під Польщею, під особливо Московською імперією, воно майже втрачало свою ідентичність. Нам казали, що вже вихолощено все, що вбито все живе, що могло. Але були ті герої-шістидесятники, Стус, Сверстюк, багатьох, яких згадати, і той же Макух, наш земляк, і всі інші, які повставали поодиноко, заблоковані, без інформаційного простору, без того, що ми сьогодні з вами маємо, але вони повставали і говорили про те, що українська держава має бути, і вона має і обов'язково буде. Вони вірили в це. Візьміть, почитайте Василя Стуса. Там багато сказано і багато він про це все говорив. Він вірив в цю державу, хоч і не дожив до неї, тому що був закатований в карцері і помер. Але ми про нього пам'ятаємо, пам'ятаємо про багатьох. І братів Горинів, В'ячеслава Чорновола, який горів, цей генерал, якого його називали в таборах Совєтської імперії, бо він міг об'єднати, такий щупленький, невеличкий чоловік, але біля нього та енергія, яка об'єднувала все. І оце дало тоді поштовх Верховній Раді, оце зібрати ту більшість, яка проголосувала за державний суверенітет. Сьогодні з далечини цих 23 років кажеться, що нічого не відбулося суттєво, а відбулося дуже багато. Українська держава сьогодні є, повстала, і це повстала вона в 91-му році, але саме в 90-му році була закладена та підвалина, яка дала можливість на попередниках, на тих, хто створив українське військо в 19-му році, хто створив Українську Народну Республіку в 17-му році. От, і всі послідуючі кроки, боротьба Української повстанської армії – це всі ті кроки, які виводили Україну з ряду тих колоній Російської імперії в окремішній статус. Тому що Україна мала велику традицію боротьби за свою незалежність. Мільйони полягло. Казалося, нас виморили голодом раз, виморили голодом в 33-му, 32-му, 33-му роках. До речі, цю скорботну дату в цьому році ми будемо відзначати. Але на місце тих замордованих повставали нові бійці, нові люди, нові патріоти. Кажеться, все вже винищено, мову задушили, історію переписали, все переписали. Але дух жив завжди, козацький дух. І не тільки на Західній Україні, коли нам переписують. Не менш було оунівців, націоналістів під час війни тут, на нашому славному краї Січеславщини. Бо якщо більшовицького підпілля практично тут не було, комуністичного, то оунівське підпілля було. І оті сексоти, які сиділи тут від НКВД, від ГПУ, вони ж сиділи тут і здавали українських патріотів. Почитайте цю історію, вона написана по нашому краю. Згадаємо Олександра Кузьменка, інших багатьох.
які були відсиділи в таборах за волю і незалежність держави. Тому вся ця традиція нам дає сьогодні з вами розуміння, що перед нами величезна і тяжка дорога. Ми сьогодні, власне, маємо владу, ну, по поведінці окупаційну, яка нічого не шанує українського, для якої не існує нічого. Вони вирішили потопкатись по мові, переписують історію, очуманіли від перемоги в Другій світовій війні, якої практично ж не було. От. Ви подивіться, один дід договорився до того, каже, спасибі партії регіонів за велику побєду. Це до чого доходить? І вони тішаться з того, носяться з тим. А в той же час, коли в Україні людина не має заробітку, не має свобод, не має права на багато чого, що зобов'язані. Коли сьогодні пенсіонер виживає, просто виживає, то отримуючи нещасну пенсію. Все це говорить про те, що нам необхідно об'єднувати. Нас нібито сьогодні мало, але я знаю, що нас багато. Нас багато, і ми піднімемося, коли треба. Ми станемо великими, могутніми рядами, щоб відстояти свою українську державу, щоб відстояти те, що завоювали нам діди і наші прадіди. Ми повинні поновити свою історію. Ми відновити статус української мови зобов'язані. Ми зобов'язані зробити людині прекрасне життя в нашій державі. Ми маємо бути в Європейському Союзі. І це наше завдання. Які п'яті, шості, сьомі колони сьогодні від Чорної сотні з цього самого з Росії не йшли до нас, ми скажемо їм те, що казали завжди. Ми вміли і вміємо відстояти свою державну незалежність. Навіть сьогодні в Польщі ці шовіністичні сили, які розв'язали <coughs> вятри тирану 70-літню Волинської трагедії, там трагедія не тільки була польська, там трагедія була українського народу. Бо я сам вихідець з Волині, і я знаю, що мені розповідали мої дідусі, моя мама і все інше. Коли в селі виставлялася варта, щоб поставити Тараса Шевченка виставу на його день народження, тому що польська жандармерія прийде і поарештовує. Коли польські ці саме поляки приходили, вбивали невинних людей, арештовували, все це було. Але ми це забули, ми простили, тому що розум великий, бо колись Пілсудський сказав Польщі, що без вільної України не буде вільної Польщі. Так і трапилося з Польщею після закінчення Другої світової війни. Тому ми це все розуміємо. І ми попросили прощення, <coughs> але на превеликий жаль, Сьогодні особливо в Москві і нашій тій п'ятій чи шостій колонії, яка сьогодні тут в Україні ворушиться, сичить, як би зганьбити українця, як би зганьбити нашу історію, показати нас якимись виродками перед світом. Це головне завдання. Але ми горді свого українського я. І тому ми тут зібралися з вами, щоб поговорити про день сьогоднішній і наступний. Дякую, що ви мене вислухали.